Подорож до Холодного Яру. Початок. Їдемо. Незамінний чек-ін.
Така сама швидкість.
Дорога, така сама швидкість. Поїхали. Вітаю всіх на каналі Катерина Мальва. Сьогодні ми їдемо в таку локацію, яка називається Духмяна оселя. Ця локація знаходиться в селі Головківка. Це місцини Холодного Яру. Перший раз туди їдемо, візьмемо вам вас з собою. По дорозі недалеко від Леськи ми купили з Володимиром малини і прямуємо, крокуємо далі. Зараз восьма сорок чотири, нам на десяту. Туди залишилось їхати всього двадцять кілометрів. Перша зупинка на трасі, локація Чигиринщина, в'їзд до Чигиринщини. Тут такі дуби класні ростуть, дуже великі, потужні. Поля всі засіяні, вдалечині там ліс, якщо ви побачите, якісь холми, там кукурудза, тут сонях. І зараз йдемо до стели фотографуватись і зніму відос якраз. Ходімо, Володимир. Ми заїхали трошки за стелею, там якесь село, і там стали, щоб у затінку, щоб на трасі не стоять. Тут стоїть якась фура, тут зупинка, а ми йдемо далі. Багато машин їде, Вова, йди поруч зі мною. Так, хто тут? Тут козак на конику зображений. Да? О, клас, гарний. І напис Чигиринщина. І ось ми тут разом із вами. Краєвиди неймовірні. І вдалечині видно, як палає оте чорне, це Черкаська ТЕЦ. І оце все чорне, оце все від неї тягнеться дим. Ну, таке буває. Ось Чигиринщина і ось Володимир. Їдемо далі. Зірвала собі полин на згадку про те, що ми тут були. Дивіться, які красоти. Звісно, камера не передає те, що є насправді, але повірте, дорога, правда, тут не дуже. Ось до Головківки дорога гарна-гарна була, а перед Головківкою ось така, ну не так собі ями тут є. А там на Чигиринщині, як ми їхали в Чигирин, на Чигиринщину, то дорога була хоч і старенька, але без ям. Ой, пробачте.
Тож, а тут, от, на жаль, ось так. На жаль, ось так, як і у нас там, де ми живемо. Не дуже гарна. І от така сама негарна дорога, як їхала я якось з Шайвої гори через Нечаївку теж, це був ужас. Оцей асфальт з ямами, не латаний, не міняний, тут якісь горби, ями.
Ями.
Дивіться, що робиться.
Не ями, а ями.
М- мене аж отак перекособочило. Це взагалі, звісно, мені таке не подобається. Але що робити? Ой, які яри! От би цими ярами помандрувати з палаткою. Було б дуже гарно. Було б дуже гарно. Ну і дорога, самі бачите. Ну, дуже красиво. Дуже. Їдемо далі, вже майже приїхали.
Привезти, зав'язати очі, не сказати, де. Карпати, приїжджаємо, вигружаємо.
На локації є місце відпочинку, гойдалки, тут можна посидіти, поїсти, є урна, цивілізація, місце для фотографування, напис Головківка вдалечині, як на кшталт надпису Голлівуд. Дуже гарно, але на відео, на жаль, мене погано було видно. А це лавка закоханих і тих, хто полюбляє кошенят. Як тут гарно, під абрикосами. Під'їхали до Духмяної оселі. Якщо вам буде цікаво сюди з'їздити, в Google Maps є все, як доїхати. Єдине, що з паркінгом будуть невеличкі питання. І ось я тут запаркувалась. Напис «Духмяна оселя», прапор. Дуже все гарно, красиво. Розпис дуже гарний на оцих дерев'яних люшках. Духмяна оселя – це творчий простір квіткарства, гончарства, усіляких майстер-класів. Це оселя, яка вся услана сухоцвітами. Неперевершені аромати цих квітів, вони у повітрі. Це простір для творчих людей, для майстрів. Цього разу в Духмяній оселі проходили майстер-класи з виготовлення дідуха, також гончарства, також був майстер-клас по трав'яним чаям, де розповідали про рослинність Чигиринщини, а також про квіти, які ростуть саме тут. І також можна було ознайомитися з різними квітучими локаціями, які є в цій духмяній оселі. Цей простір був зроблений саме для того, щоб об'єднувати людей, друзів, які також полюбляють поєднання з природою і надихаються цим. Також цей простір дуже цікавий для дітей.
Є багато локацій для дітей, таких як гамаки, також можна полазити по черешні, розгледіти ось такі коряги із дерева, які нагадують казкових героїв, а також пройти сенсорною стежкою. Вже рік Духмяна оселя існує, і саме на день народження Духмяної оселі ми приїхали, і тут проходив також захід, який називається «Коло надії». Це підняття над Холодним Яром прапору надії як символ надії на повернення усіх військовополонених українців, які наразі у полоні в країні агресора. І цей заход також тут відбувався.
Я рада вітати вас усіх в Духмяній оселі. Рада, що ви всі приїхали. Дякую, що вибрали час і завітали до нас. Я вважаю, що сьогодні приїхали справжні друзі Духмяної оселі, ті, хто вирішив бути з нами в цей день. Тим, завдяки кому ми прожили цей рік, хто зараз нас охороняє, хто стоїть там, щоб ми тут з вами могли сьогодні зустрітися.
І саме зараз ви можете побачити, скільки людей прийшло на цей захід і на день народження Духмяної оселі, а також на майстер-класи. Було дуже також багато дітей, і дуже добре, що діти також цікавляться і історією власного краю, а також діти цікавляться тим, що відбувається зараз в Україні. Люди були з різних куточків України, були із Київщини, із самого Києва, також з різних куточків Черкаської області, сусідніх областей, Полтавської та Сумської.
Інституцію, яка яка лобіювала її на рівні обласного. Я вам дуже.
І саме цей урочистий момент, коли піднімали прапор, і він майорить також над Холодним Яром тепер, не тільки над Шайвою горою на Черкащині, де ви також мали змогу побачити моє відео про цей захід, який відбувався п'ятнадцятого липня. А хто не бачив, то можете подивитись на моєму каналі у розділі відео або посилання буде під цим відео. Також на заході виступили талановиті українські діти, і деякі фрагменти я зараз вам покажу.
Ніченька темнесенька.
Ой, несе мене ріка в фантастичному човні, небо несе, наче у вісні.
А окрім заходів і майстер-класів, також дітей покатали на брички, конякою, їм дуже це сподобалося. І зараз я вам покажу, як всередині духмяна оселя виглядає. Також, як я читала в інтернеті, духмяна оселя працює як і готель, тобто можна залишитись там на ніч, якщо ви приїхали іздалеку.
Дякую господарям Духмяної оселі за запрошення, за те, що даєте змогу відвідувати такі дружні простори і творчість розвиваєте. Всім рекомендую, так що якщо ви будете в Холодному Яру, обов'язково заїдьте в Головківку, в Духмяну оселю. А також
За Головківкою в полі є напис там, ну, по дорозі. Джерело ЖИВУН. Покажу, як ми йдемо. Я рішила, вирішила не, не йти, не їхати на машині, бо побачила, що дорога тут. Привіт. Що дорога не дуже така, не знала, як там буде далі, тому вирішила машину залишити. І зараз ми йдемо до цього джерела. А ми не взяли з собою ніякої бутилочки, щоб налити. А поп'ємо так тут.
Поп'ємо з відер.
Джерела ЖИВУН. Цікаво.
Джерело.
Мені джерело. От мені здається, що якщо з цього джерела попити, то будеш дуже здоровим, здоровою людиною. Ходимо до джерела, йти треба вниз, униз, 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 постійно вниз. І ми прийшли, я думала, тут буде просто якесь джерельце в лісі, а тут, дивіться, якийсь храм. А потім тут купель, чи що це? А, це альтанка, тут можна повечеряти або поснідати.
Воно ж має якось.
Ні, це як толокар, мабуть. Так. Державне заповідне урочище, Отаманський парк. Ого, яка площа велика. Отаманський парк. Ух ти. Якщо цікаво, поставте на паузу, почитайте. Коловидна альтанка. Дуже гарна. І там ще маленькі, ще є лави, можна тут відпочити. Он Вова гасає. <laughs> А ти не хотів іти, а тут такі розваги класні, да? Добре, що залишили моцика. Це байкери залишили, мабуть. Заходимо в храм, що тут? Так, заходимо, подивимось, що тут. Так. Все для обрядів, все для християн, я так думаю. Дуже схоже. Ікони. Тут можна залишити пожертву. Багато різних ікон. Рушники, квіти. Місця для свічок можна запалити, але хочу сказати, якщо ви запалюєте тут свічку, чекайте, поки вона повністю догорить. Не залишайте, не уходіть.
Привіт! Ось такі тут ікони, картини і дзвіниця, чи що це таке? Так, а оце було саме джерело. Ходімо, хоч поп'ємо, там воно хоч є. Я думала, тут буде потік.
А, тут і є якесь, он воно йде. Он воно йде із трубочки. По крапельках трошки. Із трубочки, он, дивіться.
Так отут ще води.
І оце, виходить, тільки диви, комара не випий. Ой, вона така холодна-холодна. Ну що, давайте, щоб бути здоровими, вип'ємо його.
П'ємо трошки.
Щас я прийду.
На смак гарно, як у нас в криничці в Кондратовці було. Але запах тут неприємний через те, що е, тут все мокре, вогке таке. І такий трошки тухля... тухляний аромат, але це не від самої води. Попив? І вмийся гарно. Голову і шию треба вмивати обов'язково.
Я ковтнув.
Правильно, це можна пити. Там от з трубочки потроху-потроху воно йде. То треба їм було набрати з цього купелі води. Тобто вона не тече прям, а крапає потроху-потроху і набирає оцю таку ванночку, виходить. Тож, якщо ви будете сюди йти, набирати воду треба з ванночки. Тут навіть є отакий ковшичок.
Ай!
Ковшичку можна з ванночки набирати і так переливати. Тут є носик. Переливати прямо у бутилочку. Ось так, любі друзі. Ну і хто віруючий, для вас є ікони, ви можете помолитися, щось попросити для себе. Або просто сказати дякую. Так, тут само джерельце із купелі йде туди вниз. Сюди, мабуть, приходять усілякі тваринки дикі попити. Є місточок дуже гарний. Ну, по ньому можна пройти, піти далі. Давайте пройдемо з вами. Стан його досить гарний. Не варто тут їздити на транспорті, звісно, але... О, дивіться, тут йде дорожка така, стежка. І таке коло із дерев. А в центрі кола коло стіл і коло стільці. Можна тут посидіти і трошки відпочити. Але ось цього не треба робити. Ніколи. Того, що тут є лави, є альтанки, тут є мангальна... Ой, ой. Є мангальна зона. Ось дивіться, тут місце для того, хто готує їсти. Тут ось така мангальна зона, можна брати з собою казан, вішати тут. Все для цього є. Ну, дрова привозьте з собою, мабуть. Тут можна назбирати такий голочок, але ні в якому разі тут не можна вирубувати і не можна ні в якому разі тут спилювати дерева. Такого не можна. А ще тут живе кріт, он, дивіться, кротові норки, ще щось. Обов'язково треба сюди приїхати. Тут є ще стежка туди, я не знаю, вона куди веде. Я не буду сьогодні перевіряти.
Але загалом, якщо ви їдете в Головківку і побачите от цей напис, він буде далі трошки в мене в відео, обов'язково спустіться, ідіть прямо, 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 потім, коли заходите в ліс, дорога трошки вона йде так лівіше і прямо, і отак прямо, прямо, прямо по ній йдіть і спуститеся вниз. І якраз, ой, комари літають і сліпці. От якраз от сюди спуститеся, дивіться, як гарно. Такі справи, любі друзі. Ми крокуємо далі, у нас ще є локація Крутий заміс, але ця локація вже буде в наступному моєму відео. Тому дякую за перегляд, дякую, що додивились до цього моменту. Я вам всім бажаю щастя, здоров'я і бажаю всім гарного. Дорога з Головківки, як їхати. І тут таке буде напис: Джерело ЖИВУН. Обов'язково всім рекомендую. Мені так сподобалося. То я думаю, і вам сподобається також.